Отже, переходимо до розгляду проекту Закону про внесення змін до Податкового кодексу України щодо уточнення окремих положень про оподаткування неприбуткових організацій (5050). До нас і до мене як до голови парламенту було звернення від Ради церков, щоб ми цей законопроект проголосували, і більш того, Президент його визначив як невідкладний. І тому я прошу вас, щоб ми зараз його розглянули, і прошу підтримати процедуру розгляду його за скороченою процедурою, колеги. Будь ласка, прошу підтримати скорочену процедуру. Прошу проголосувати. Будь ласка, колеги, голосуємо. 175 – за. Рішення прийнято. І я запрошую до доповіді народного депутата України Унгуряна Павла Якимовича. Будь ласка.
Слава Ісусу Христу! Шановні колеги, це достатньо технічний законопроект, метою якого є внесення технічних змін до Податкового кодексу, але вони є надзвичайно важливими для функціонування тої великої роботи благодійництва, доброчинництва і волонтерства, допомоги, капеланства, яка сьогодні здійснюється різними релігійними організаціями в Україні, як християнами різних конфесій, так і мусульманами, до яких відносяться і наші брати кримські татари, так і іудейськими общинами, які представлені в Україні. Мова йде про те, що в Податковому кодексі закралася невеличка помилка, яка позбавляє релігійні організації будь-яких конфесій статусу неприбутковості, коли вони роблять доброчинність як членам своїх общин, громад релігійних, так і іншим людям, які потребують цієї допомоги.
Поставив в цілому. І продали, знаєш. Чи на фіскалу, чи на...
Власне, ми виправляємо цим законопроектом цю достатньо технічну помилку. Якщо ми її не виправимо, то до 1 січня наступного року, 2017 року, органи фіскальної служби мають право позбавити будь-яку християнську, іудейську, мусульманську організацію статусу неприбутковості і будуть її просто обкладати податком, хоча цього ніколи не було і це безпрецедентно. Ми порадилися із комітетом профільним з питань податкової і митної політики. Я зараз просив би, щоб фінальну версію того напрацювання, яке було у перерві нашої роботи зроблено в комітеті достатньо професійно, Ніна Петрівна Южаніна нас поінформувала. Я дуже прошу підтримати цю технічну поправку до Податкового кодексу, яка зробить нашу благодійну роботу ще більш системною в Україні. Підтримати за...
30 секунд, будь ласка. Прошу 30 секунд.
Отже, зважаючи на зазначене, з урахуванням того, що усі лідери фракцій підтримали внесення цього законопроекту і голосування його за основу і в цілому. Дякую заздалегідь. Дякую.
Дякую вам. До співдоповіді запрошується голова Комітету з питань податкової та митної політики Южаніна Ніна Петрівна. Ніна Петрівна попросила трошки більше часу, то я, з вашого дозволу, їй, щоб вона могла зачитати рішення комітету, додам ще 2 хвилини. Будь ласка, Ніна Петрівна.
Шановний пане Голово, шановні колеги, ми всі з вами добре пам'ятаємо ті норми, які ми прийняли щодо статусу неприбуткової організації, яка основна вимога до них висувається нинішнім Податковим кодексом. Це те, щоби доходи неприбуткової організації використовувалися виключно для фінансування видатків на утримання такої неприбуткової організації, реалізації мети та напрямів діяльності, визначених її установчими документами. І не зважили на те, що у релігійних організацій ще є широкомасштабною діяльністю, це саме надання гуманітарної благодійної допомоги її прихожанам. Тому саме автори законопроекту вирішили в своєму проекті закону дві проблеми: дозволити мати статус неприбуткової організації релігійним організаціям, які в тому числі надають благодійну допомогу і гуманітарну допомогу, і здійснюють милосердя. І друга проблема, яка є у релігійних організацій, це те, що ми зобов'язали всі неприбуткові організації, установчі документи яких не відповідають нормам діючого Податкового кодексу, перереєструвати ці установчі документи і подати їх до 1 січня 2017 року в податковий орган. Як вияснилося, всі наші релігійні організації можуть перереєструвати свої статути тільки через погодження з місцевими органами влади. Пропускна можливість такої перереєстрації дуже-дуже мала, пару статутів за тиждень, тому в установлені строки релігійні організації не встигають. Тому автори законопроекту намагалися вирішити дві проблеми: додати благодійну діяльність і милосердя, яку здійснюють релігійні установи, і подовжити їм ще на рік можливість перереєстрації установчих документів. Тому на своєму засіданні комітет прийняв рішення рекомендувати Верховній Раді України прийняти даний законопроект за основу і в цілому як закон виключно в тій редакції, яку я зараз вам зачитаю і яку, можливо, рознесуть по залу для того, щоб ви побачили в порівняльній таблиці саме в які пункти і що ми додали. Тобто Стаття 133 Податкового кодексу України, хто є платником податку, і визначення 133.4.1 неприбутковими підприємствами, установою та організацією є підприємство, установа та організація, що одночасно відповідає таким вимогам. До цього підпункту ми добавляємо одне речення. Для цілей цього абзацу не вважається розподілом отриманих доходів, прибутків, фінансування видатків, визначених підпунктом 133.4.2 цього пункту. В підпункт 133.4.2 ми додаємо саме таке визначення для релігійних організацій. Це друге речення підпункту 133.4.2. Доходи релігійних неприбуткових організацій використовуються також для здійснення неприбуткової добродійної діяльності, передбаченої законом для релігійних організацій, в тому числі здійснення гуманітарної допомоги, благодійної діяльності, милосердя. І наостанок, в перехідні положення розділу ХХ, підрозділ 4 "Особливості справляння податку на прибуток" в пункт 35 додаємо речення наступного змісту. Тимчасово до 1 січня 2018 року не може бути підставою для виключення неприбуткових релігійних організацій з реєстру неприбуткових установ та організацій невиконання такими релігійними організаціями вимог до установчих документів, визначених підпунктом 133.4
Будь ласка, додайте одну хвилину.
пункту 133.4 статті 133 цього кодексу. Все. Два основних пункти, які вирішують проблему релігійних організацій, виключно релігійних організацій. В такій редакції рішення комітету рекомендувати Верховній Раді України прийняти даний законопроект за основу та в цілому як закон. Дякую за увагу.
Дякую дуже вам. Я прошу провести запис: два – за, два – проти, будь ласка. Єдаков Ярослав Юрійович, будь ласка, включіть мікрофон.
Прошу передати слово колезі Унгуряну.
Шановні колеги, я хотів би, безумовно, подякувати профільному комітету, який у перерві зібрався і, забезпечивши кворум, провів дуже велику роботу. Хотів би ще раз сказати, що, власне, Всі, без винятку, всі люди, які відвідують храми, жертвують, допомагають як волонтери, як капелани, переселенцям, воїнам АТО, нужденним, інвалідам, сиротам. І, власне, норма Податкового кодексу, яка унеможливить фіксувати цю діяльність як неприбуткову, вона має бути технічно змінена. І ми можемо продовжити термін можливості перереєструвати статут до 1 січня 18-го року. Власне, я хотів би подякувати і Президенту України, який визначив цей законопроект як невідкладний, і подякувати всім лідерам фракцій, які підписали листа до голови парламенту, щоби розглянути його сьогодні, тому що фактично не встигають органи місцевого самоврядування, органи Міністерства культури перереєструвати ці статути. І щоб у нас ні на секунду не зупинилася доброчинна, благодійницька, гуманітарна робота в країні, прохання підтримати. Фракція "Народний фронт" буде однозначно, одностайно підтримувати за основу та в цілому і просимо вас підтримати. Дякую за увагу.
Дуже вам дякую. Будь ласка, Острікова Тетяна Георгіївна.
Шановні колеги, безумовно, ми повинні підтримати церкву і релігійні організації, щоб забезпечити їм саму можливість здійснювати діяльність, яка, ну, є основною суттю їх діяльності – це доброчинництво, благодійність і милосердя. В чому суть цього законопроекту, що зараз відбувається? Прихожани засновують церкву, вони є учасниками цієї релігійної організації. Хтось із них захворів, церква зібрала, прихожани зібрали гроші і хочуть ці гроші надати на медичну допомогу прихожанину. Якщо за чинною редакцією Податкового кодексу вони це роблять, то відповідно це визнається розподілом прибутку такої організації і, отже, вона втрачає неприбутковий статус. Через це релігійні організації виключаються податковими органами з реєстру неприбуткових організацій, бо вони не відповідають такій ознаці. Що ми робимо? Ми насправді не дозволяємо ніяким чином розподіляти церквам і релігійним організаціям їх прибутки. Ми лише говоримо, що доходи релігійних неприбуткових організацій можуть використовуватися на здійснення неприбуткової добродійної діяльності, передбаченої законом для релігійних організацій. Це гуманітарна допомога, це благодійна діяльність і милосердя, це все прописано у відповідному профільному законі. Тому аргументи про те, що це може створити якусь там податкову дірку і так далі, вони не витримують жодної критики. Тому, шановні колеги, "Самопоміч" буде підтримувати і прошу всіх підтримати цей законопроект.
Будь ласка, Євлахов Анатолій Сергійович від "Блоку Петра Порошенка", будь ласка.
Шановний Андрію Володимировичу, прошу передати слово Оксані Продан. Передайте, будь ласка, слово.
Будь ласка, пані Оксана Продан. Мікрофон Оксані Продан увімкніть.
Шановні колеги, я прошу вас всіх проголосувати за цей законопроект, тому що насправді діючий Податковий кодекс змушує релігійні організації, як всі неприбуткові, змінити реєстрацію в реєстрі. Релігійних організацій сьогодні в Україні 35 тисяч. Вони фізично не можуть здійснити перереєстрацію, тому що повинні звертатися в першу чергу в обласні державні адміністрації, де люди фізично не можуть забезпечити перереєстрацію. Коли ми проголосуємо з вами проект, а я впевнена, що всі ви підтримаєте ці зміни, релігійні організації зможуть залишатися неприбутковими, не будуть платити податок на прибуток, як це є сьогодні, з 1 січня наступного року, і зможуть надавати своїм прихожанам благодійну допомогу. Прошу всіх підтримати цей законопроект. Дякую.
Будь ласка, Долженков від "Опозиційного блоку". Мірошниченко, будь ласка, Мірошниченко, мікрофон вам.
Шановні колеги, я хочу звернутися до представників всіх фракцій і хочу вам повідомити, що цей законопроект є результатом звернення до нас як до народних обранців Всеукраїнської ради церков, яка об'єднує всі конфесії і всі релігійні організації в Україні. У нас діє міжфракційне об'єднання, яке, власне, і підготувало цей законопроект. І насправді я вам скажу, що цей законопроект має за мету виправити нашу з вами помилку, оскільки очевидним є, як аксіома, що церкви не є прибутковими організаціями. А те, що ми просто не врахували під час змін до Податкового кодексу, ми зараз з вами виправляємо. Єдине, що у мене особисто викликає певні застереження, це чи буде сумлінно працювати управління юстиції, які будуть вносити зміни до статутів. Чи не створить це певний вибірковий принцип? І друге, чи встигнемо ми до 1 січня 2018 року внести всі зміни ці? Але в цілому я вас дуже прошу, от сьогодні у нас є приклади, коли ми голосуємо всією залою. Я дуже і дуже вас прошу підтримати цей законопроект і фактично виконати свій обов'язок перед всіма громадянами, які відвідують церкви різних конфесій. Дякую вам за увагу.
Дякую, колеги. Обговорення завершене. Ні. Будь ласка, Сергій Соболєв.
Соболєв, "Батьківщина". Шановні колеги, оцей законопроект – це приклад того, як не можна працювати над законодавчими актами. Коли наша фракція "Батьківщина" попереджала, що ви робите з Податковим кодексом, коли ви навіть церкви обкладаєте податком, як таке можна було робити? Ми особисто зверталися до Прем'єр-міністра Яценюка з цими застереженнями. Ні, тоді треба було провести це рішення негайно і довели ситуацію до цього. Церкви завжди в найважчі часи для країни і народів виконували найважчі функції. Вони створювали ночлежки, безоплатне харчування. І якщо ще і це обкладати податком, ну це вже верх цинізму. Саме тому наша фракція підтримує ініціативу Ради церков для того, щоб це більше ніколи не повторювалось. І я думаю, це будуть приклади того, як не можна ухвалювати закони. Дякую за увагу.
Дякую. Ще не виступала Радикальна партія, Лозовий, одна хвилина. І переходимо до голосування. Колеги, за хвилину буде голосування. Останній виступ і голосування. Будь ласка.
Андрій Лозовий, Радикальна партія Ляшка. Дуже боляче, аж різало око було дивитися, коли під час внесення в порядок денний цього надважливого для християнської консервативної країни, яка стала добрим домом для людей всіх релігій, і в цьому залі є і православні, і греко-католики, і римо-католики, і іудеї, і мусульмани. Дуже соромно за тих депутатів, які утримались при включенні в порядок денний, і при цьому ці депутати апелюють до цінностей Майдану. Коли в ніч з 29 на 30 листопада розганяли спецпідрозділи студентів, коли пролилася кров, то куди побігли люди ховатися, де вони знайшли притулок? В Михайлівському Золотоверхому монастирі. Для нашого народу завжди церква була другим домом, завжди була захистом. І слава Україні, і слава Ісусу Христу!
Дякую. Шановні колеги, обговорення завершене. Колеги, до мене ряд було звернень від депутатів, щоб ми прийняли за основу. Це буде важливий сигнал і знак. І я думаю, без жодних проблем ми за 2 тижні приймемо в цілому. Так же ж? Без жодних. Тому прошу приготуватись до голосування. Прошу, Ніна Петрівна, будь ласка, одну хвилину, Ніна Петрівна. Включіть мікрофон Южаніній.
Андрій Володимирович, ми допрацювали текст закону, проекту закону, він уже розміщений на сайті Верховної Ради.
Южаніна.
Рішення комітету було за основу і в цілому як закон з урахуванням того саме тексту, який я зачитала з трибуни. Тому що якщо ми будемо говорити ще про друге читання, всі уже церкви отримали повідомлення від Державної фіскальної служби про те, що вони виключаються із реєстру. Ми не знімаємо тоді це питання, воно актуальне саме зараз.
Ніна Петрівна, я виходжу з того, що якщо ми зараз дамо знак, всі будуть розуміти і не буде більше йти листів до церковних громад. Якщо ми зробимо за основу, це буде зрозуміло для всіх, що ми вирішимо це питання. Просто я боюсь, щоб ми не поставили під ризик. В цілому, так? Колеги, я спочатку поставлю за основу. Спочатку, хто підтримує прийняття даного рішення за основу? Будь ласка. Прошу голосувати, хто підтримує прийняття даного рішення за основу. 287 за основу. Колеги, увага! В залі є цілий ряд людей, які виступають проти того, що ми приймали зараз в цілому. Давайте обміняємось думками, будь ласка. Ляшко – одна хвилина, Тимошенко – одна хвилина і хто ще? І Продан – одна хвилина. Будь ласка, по хвилині. Ляшко.
Шановний Андрій Володимирович, шановні колеги, 287 депутатів проголосували за те, щоб не оподатковувати допомогу для церкви. Якщо є люди, котрі заперечують, на цей випадок Регламент передбачає процедуру ad hoc. Ви ставите на голосування відійти від процедури другого читання і голосувати в цілому. Якщо парламент підтримує, ставимо в цілому і голосуємо в цілому. Дотримуємося процедури, дотримуємося закону і благу справу для церкви, підтримуючи українську церкву.
Дякую. Будь ласка, Юлія Тимошенко, одна хвилина, і потім Продан, одна хвилина.
Шановні колеги, мені здається, що ми просто мусимо звернути увагу на те, що була допущена трагічна помилка урядом Яценюка, коли ввели оподаткування фінансів церков. І я хочу сказати, що це не можна допустити і не можна залишити. І ми просимо, щоби зараз поставили в цілому. Не можна ганяти сьогодні церкви по податковим, не можна їх принижувати таким чином. Не забудьте, що українська церква сьогодні допомагає фронту іноді більше, ніж деякі, вибачте, політики. І це теж треба врахувати. Не треба відкладати. У нас в цьому залі лобістські закони голосуються в цілому миттєво. І ніхто не слухає, хто в залі проти. А зараз мова йде про церкви. І ми шукаємо, хто піднімає руку проти того, щоб голосувати в цілому. Ставте голосування в цілому.
Дякую. Останній, будь ласка, Ігор Гринів, одна хвилина. Останній, будь ласка, виступ.
Пане Голово, шановні депутати, не біймося грішити перед Регламентом. Це не найбільший гріх, який ми можемо допустити. Давайте голосувати сьогодні в цілому.
Дякую, колеги. Я можу поставити на голосування? Від "Фронту", хто від "Фронту" ще? Іванчук, будь ласка, Андрій Володимирович.
Шановний пане Голово, ну припиніть ці спекуляції. Ну коли таке було, щоб уряд чи Прем'єр-міністр приймали закони? Ну у нас же ж є Конституція, Верховна Рада приймає закони. Ну хватить вже маніпулювати свідомістю людей. "Народний фронт" підтримує цей закон і вимагає по процедурі ad hoc, без ad hoc проголосувати цей закон в цілому. Дякую.
Дякую, колеги. Я ставлю в цілому. Отже, колеги, ставлю на голосування проект Закону про внесення змін до Податкового кодексу України щодо уточнення окремих положень про оподаткування неприбуткових організацій 5050 згідно рішення комітету в цілому. Прошу проголосувати, прошу підтримати. 281 – за. Закон прийнятий, рішення прийняте. Вітаю авторів і вітаю депутатів, які готували даний законопроект, а це всі голови фракцій, які його голосували. Товариство!